Давай. Оба!
Щоб вас хорошо сняли. Дорогі друзі, ми погортали сторінки нашого концерту піснею, як італійською, так і українською народною. Пісня – це духовний скарб, який єднає людину, надихає на подвиги, розповідає світові про велич нашого співучого народу. Саме про українську пісню Максим Рильський писав такі слова: «Від народу кров і плоть взяла, щоб лиш йому служити. Тебе ніхто не може побороть, бо вільний дух твій правдою повитий». Зараз, зараз, одну хвилиночку. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання ти її просвіти. Чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд свій зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу щастя, дай, Боже, народу
Я вважаю, це свято, зустріч свято, да, цього концерту. Давайте обов'язково будемо зустрічатися, обов'язково. Це теплота, яку ми даруємо один одному, ми передаємо, ми прийдемо, я знаю стовідсотково, тяжко зараз кожному, і кожен на нервах, але ми зараз, кожен із нас, ми вийдемо, як ото Данко із серцем своїм палаючим, так і ми будемо, понесемо цю, знаєте, цю радість. Ми понесемо додому і ми поділимося своїм настроєм. Обов'язково давайте ще зустрінемося, якщо буде така нагода, обов'язково.
Я ще хотів подякувати. Тут є представники, які допомагають нашому підрозділу, допомагають іншим бійцям. Ми вдячні вам.
Наші волонтери, ось вони сидять, дівчата.
Подяка волонтерам.
Да,
Волонтер завжди поруч.
Ну і велика подяка, від всіх нас велика подяка маестро вам, велика подяка, велика подяка за ваш труд, нашим співакам, дай Боже здоров'я, що ви подарували такі хвилини для нашої душі, для нашого серця. От. І дякуємо! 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 Боже, я вас люблю! Я вас всіх люблю! Я вас всіх люблю! Прекрасно, таке свято гарне.
І дякуємо пані ведучій.
Пані ведучій,
Дякуємо.
Хороший концерт, чудовий.
Да. Самі співаки зателефонували, і ми дали згоду зустрітися. Дали згоду, щоб вони нас і будемо надалі з вами працювати, співпрацювати, нести пісню.
Спасибо.
Приглашайте нас тоже.
Да, будемо писати.
Миллион удовольствий получили.
Да. О, тепер буде у вас, да, тепер буде у вас нагода ще запросити своїх знайомих, щоб у нас було ще більше було.
Конечно.
А ні, в Ютубі в мене є свій канал, можна підписатися, будь ласка, і дивитися. Там все, і концерти, і бджоли є, і гриби є. Зараз я покажу.
Колиски і
І концерти.
Держать вчасно.
Який